За донати і чайові відвідувачів кав'ярні у Жмеринці, яку відкрили переселенці для українських захисників, закупили тепловізор. Батько і прийомний син з багатодітної родини на Вінниччині разом захищають Україну. Катерина і Олександр Слободянюки – переселенці з Київщини. У Жмеринку переїхали на початку російського вторгнення, бо в Ірпінь, де щасливо жили рік і чекали на поповнення, розповідає Катя, зайшли окупанти.
Все закинули в машину, те, що було, те, що могли взяти. Зволікати не можна було. Як виїжджали з Ірпеня, чули і бачили на небі, що пролітає над нами. По околицях просто йдуть люди з рюкзаками, з речима, з дітьми, просто пішки тікали.
Місяць тому на Вінниччині у пари народилася донечка Марта Марія. Разом із нею народився її власний бізнес.
Вирішили, що ми хочемо якось подарувати цьому району затишну кав'ярню, місце зустрічі. Хотілося своє для своїх, бо це мій район.
Відкрити власну справу подружжя планувало ще в Ірпені, але не кав'ярню, бо ж їх там було вдосталь. Хотіли зробити зону відпочинку, втім 24 лютого їхні плани відтермінувала війна.
Ця ідея і залишається, і бажання повернутися в Ірпінь, воно є. Нам дуже подобався Ірпінь як місто, таке молоде, перспективне. Майже рік прожили з дружиною, якраз після одруження.
Кав'ярню у Жмеринці родина переселенців відкрила на власні заощадження, надихнули і допомогли грошима рідні.
Мій тато зараз на сході, він в лавах ЗСУ, і я ним дуже пишаюся. Каже Катю, ну як до доньки, прокидаєшся вранці, завари каву своєму чоловікові, поцілуй, скажи, що любиш, більше люби, живи, не відкладай на завтра. І тому ми вирішили не відкладати на завтра.
Власний бізнес допоміг розвіятися і рухатися далі, каже Олександр, бо ж після вторгнення чоловік втратив роботу.
Якось цією справою зайнялися, і вже голова трішки зайнята такими корисними цими справами, то це продуктивний, позитивний час.
Тепер роботу мають обоє, а ще до себе взяли помічницю Анну Клименко. Вона теж переселенка. З окупації міста Пологи на Запоріжжя виїздила всередині березня разом із родиною.
Я дуже рада, що зустріла Сашу, Катю. Надіємося, що скоро матимемо змогу відвідати Пологи вже під українським прапором.
У Жмеринській громаді з початку наступу офіційно зареєструвалися майже 10 тисяч переселенців. Частина з них повернулися додому, говорить заступник міського голови Костянтин Тимунь.
Малий і середній бізнеси наповнюють бюджет громади, а створення нових ініціатив у регіонах у війну для економіки України надважливо.
Люди не знали, що буде в подальшому, тому що вони, маючи певні кошти, вони боялися їх кудись влажувати. Потрібно жити, потрібно розвиватися далі. І для допомоги нашим Збройним силам в першу чергу потрібно, щоб працювала економіка.
Російські війська з українського Ірпеня наші воїни давно вигнали, але поки повертатись туди з немовлям зарано, каже Олександр Слободянюк.
Сусідній будинок просто під корінь знищений, а в нашому будинку, ну, вікна вибуховою хвилею повибивало.
Відвідувачі у родинній кав'ярні завжди є. Тут, як і в інших подібних закладах, люди кидають у банку гроші на мрію. Нині в усіх вона спільна – це перемога України. На донати і чайові відвідувачі вже купили тепловізор для тата Каті. А ще
У нас дівчатка були маленькі, прибігали, пекли кекси, випічку і назбирали на автомобіль для ЗСУ.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Молоко, згущенка, тушонка, ну, хліб смачне є для дітей, фасоль, мука, цукор і крупи.
Переселенка з Рубіжного Ірина показує Суспільному допомогу, яку отримала в одному з гуманітарних центрів Вінниці. Каже, цього їхній родині вистачить на місяць. У Вінниці живуть майже півроку. Сюди переїхала разом із чоловіком та донькою. Житло винаймають, на роботу поки не влаштувалися.
Але того, що знімаєш, дуже дорого виходить. І нам, ну, не вистачає на все таке необхідне, на одяг, на продукти. І треба, ну, я не знаю навіть, що робити треба. <laughs> Або так шукати щось собі допомогу, або працювати теж питання таке не дуже просте. Ми тут тимчасово, і ми розуміємо, і роботодавці це розуміють.
8 продуктових наборів взяла переселенка із станиці Луганської. Це, каже, на кожного члена родини. По допомогу, яку видає благодійний фонд «За Луганщину», пані Любов приходить вже втретє. Для її сім'ї це суттєва підтримка. У Вінниці родину поселили в одному з гуртожитків.
Дуже вдячні за допомогу, дуже доречно. У нас сім'я велика, нас тут 8 чоловік. Тут якісь ось є круасанчики, у нас є дітки 12 років і 1,5 рочку.
Продуктові набори видають переселенцям із Луганщини з квітня, каже регіональний представник благодійного фонду «За Луганщину» Андрій Юзвенко. За цей час вже роздали понад 10 тисяч пакунків. Центри видачі зорганізовують не лише у Вінниці, а й у районах області.
У нас в середньому від 300 до 700 сімей за одну видачу.
Плюс видача йде в Могилів-Подільському, там на сьогоднішній день у нас порядка 140 чоловік. Потім є видача адресна в нас в Гайсинський район, в Барський район, в Мур-Курилівський район. Нам ніхто і не дає цю допомогу, ми її самі шукаємо.
Пакунки формують відповідно до кількості людей у сім'ї, каже волонтер Ярослав Гнатюк.
В кожному пакеті є пачка макаронів або одна, або дві, є сок, сахар, мука, кілька закруток може бути овочеві або м'ясні. Згущене молоко. Для тих, кого більше ніж на 5 людей, є олія 5 літрів.
Дякую. А яка крупа ще є? Не знаю.
Два пакети пшоняної крупи та стільки ж горохової взяла переселенка Раїса. Каже, цього для їхньої родини із 4 осіб вистачить на кілька тижнів.
Каша хороша з неї виходить. Масло добавиш, і буде гарно. І в котлети можна фарш делать. Ну, фарш добавлять этой вареной крупы, и вкусные котлеты получаются, и дешевые.
Окрім продуктових наборів, видають і ліки. Цього разу гумдопомогу отримали 1500 осіб, каже Андрій Юзвенко. Про час та місце наступної видачі волонтери благодійного фонду «За Луганщину» повідомлять на своїй Фейсбук-сторінці. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Вінничанка Надія Петрова прийшла на фізіотерапевтичну процедуру. Розповідає, після травми руки почав розвиватись артроз.
Хочу бути здоровою і трудоздатною. Після перелому артроз розвивається. І тому приписали мені лазер, який розбиває трошечки це все і допомагає заживленню.
Ми робимо фонофорез з гідрокортизоновою маззю на колінний суглобчик. Процедурка має ярко виражену противозапальну, противобольовий ефект.
Галина Луцька прийшла вже на п'яту процедуру.
Йшла, зачепилася, впала случайно, і сімейний лікар призначив процедури. Зменшилася боль. То була така боль, що, звісно, ходити було неможливо навіть, а зараз відчуваю набагато покращення.
Скільки і яких процедур потрібно прийняти, визначає лікар в залежності від обставин і діагнозу, каже сімейна лікарка Катерина Шкурак. Своїх пацієнтів на такі процедури, розповідає, відправляє час від часу, аби пришвидшити одужання.
Терапевтичні процедури, вони допомагають ну, як допоміжний засіб медикаментозні лікуванні, і вони допомагають як пришвидшити дію медикаментів і скоротити саме захворювання.
Роботу фізкабінету у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 відновили цього тижня за гроші, зароблені за додаткові послуги.
Ремонт і меблі ми закупили за власні позабюджетні кошти, а Апаратуру нам передали з центру матері і дитини. Апарати також оновилися, у нас додались нові процедури, які ми можемо надавати пацієнтам.
Загалом у фізіотерапевтичному кабінеті працює 9 апаратів: електрофорез, ампліпульс, електросимуляція, магнітотерапія, фонофорез, дарсонвалізація, УФО та УВЧ. На день за направленням сімейного лікаря тут готові прийняти до 30 пацієнтів. Послуги платні, вартість однієї процедури від 30 до 50 гривень. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Це помешкання родини Аширових, 16-річну Івану та 14-річну Аню Суспільне застало за оздобленням вишиванок. У них, кажуть, зустрічатимуть батька та старшого брата з війни з перемогою.
Вони пішли захищати.
На повернення батька та старшого брата у родині Аширових чекають 9 молодших братів та сестер, каже мама Алла. Їхня родина – це будинок сімейного типу, мешкають у Жмеринці. Все розпочалося з усиновлення дворічного Сашка. Зараз, каже, йому 27, живе окремо.
Усиновлення прийшло з тим, що не було дітей власних, і вирішили усиновити хлопчика. Але він такий гарний був, такий маленький, і як люба мама, вона хотіла дівчинку. Так сталося, що мені сказали, що ось такі дітки є, що семеро діточок. Спочатку я боялася, я не розуміла, що я справлюсь, тому що я думала одну-дві дитинки, але це семеро. Ну, справилися, і все добре.
Сім рідних братів та сестер родина взяла на виховання 2013 року. Тоді ж і створили будинок сімейного типу, розповідає Алла Аширова.
Двоє вже дорослих, а от малиші всі біля мене ще. Найменший хлопчик – це 12 років, звати його Юрасик. Його рідна сестричка, 14 років Анічка, 15 років Саша, 16 років Іванка і 18 років Вероніка.
15-річний Сашко нині за старшого у родині. Пригадує, спільну мову з батьками знайшов одразу. Зараз, каже, тата не вистачає, бо все, що вміє по господарству, навчив саме він.
Навчив різати болгаркою все. Не вспів навчити ще варити сваркою.
15-річна Ірина в Аширових із 2017-го. У родину захотіла сама.
Я з цими дівчатами раніше була в лагері. І я їх знаю. Ми з ними познайомилися, у нас кімнати були напротив. І ми якось так. І потім мене спиталися, ти хочеш цю родину? І я сказала да, тому що мені дуже сподобалось і мама, і папа. Мені подобається, наприклад, коли ми проводимо всією родиною время вместе. Ми часто їздимо до війни, їздили на всякі пікніки, там в ліс, на ставок.
Як тільки рідні повернуться додому з війни, влаштують сімейний відпочинок, каже Алла Борисівна. Вдома з дітьми залишилася сама, бо чоловік пішов на фронт, аби пригледіти за старшим Михайлом.
Спочатку син пішов на війну, він учебку закінчив 24 лютого. А і 25-го уже цю учебку розбомбили, це Десна під Києвом. От така от історія. А папа через місяць, коли син пішов, папа таки не змогли ми його втримати, і говорили, і просили, і просто зрозуміли, що там йому місце.
З батьком Сергієм нам вдалося поспілкуватися скайпом. Разом із сином воюють в одному підрозділі.
Він вже такий воїн, вже кальоний. Він свій бій перший прийняв в Десні.
Вони перед війною заїхали троє.
Він відбивав штурм російських десантників. Звісно, хочемо додому, але ж поки що не маємо такої можливості, треба працювати.
Вдома ж захисників очікують із перемогою і аби її наблизити, всією великою родиною волонтерять. Зокрема, плетуть сітки для оборонців України та роблять консервацію. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне, Новини, Вінниччина.
У Вінницькому музеї Голокосту розгорнуто тематичну виставку пам'яті розстріляних євреїв. В експозиції оригінальні матеріали з усієї Вінниччини. Також у музеї оприлюднено нові історичні дані та авторські дописи як свідків Голокосту, так і дослідників, що займаються цією тематикою. Про це Суспільному розповів Леонід Трахтенберг, директор музею.
Багато фотографій жертв загиблих, багато книг спогадів, багато зібрано усних спогадів, як жертв, так і тих, хто рятував.
Бабин Яр – місце пам'яті, некрополь майже 100 тисяч цивільних і військовополонених, розстріляних нацистами в 1941-43 роках. Масові розстріли в Бабиному Яру розпочалися одразу після вступу нацистів та їхніх союзників до Києва у вересні 1941-го і відбувалися чи не щоденно до завершення окупації Києва. Найтрагічнішими стали 29 і 30 вересня, коли вбили майже 34 тисячі євреїв, що мешкали у Києві. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 555 прізвищ.